Доброго дня, дітки! До нас прийшла Оленка і хоче запросити нас в гості. Тож вирушаймо! В Оленки є дві сестрички Оля і Катя. Погляньте, одна велика, інша маленька. Вони запрошують нас до кімнати. Погляньте, яка вона затишна. А тут стоять ліжечка. Погляньте, одне велике, а інше маленьке. Скажіть, малята, на великому ліжечку яка лялька буде спати? Так, велика лялька. А на маленькому? А на маленькому ліжечку маленька. Погляньте. На великому ліжечку спить велика лялька, а на маленькому маленька. Погляньте, це що у нас? Так, стільчики. Скажіть, на великому стільчику яка лялька буде сидіти? Так, велика лялька сидить на великому стільчику. А маленька на якому буде сидіти? Так, вона буде сидіти на маленькому стільчику. Велика лялька сидить на великому стільчику. А маленька лялька сидить на маленькому стільчику. Ляльки запрошують нас випити чаю та пограти в гру. Погляньте, які чашечки. Давайте назвемо, якого кольору. Зелена чашечка, синя, жовта та червона. Також в нас є тарілочки. Якого вони кольору? Жовта тарілочка, синя, червона та зелена. Давайте, малюки, з вами до кожної чашечки підберемо тарілочку. Погляньте, в нас є червона тарілочка. Яку ми чашечку до неї підберемо? Так, червону чашечку. Червона тарілочка, червона чашечка. Зараз розглянемо синю тарілочку. Яку підберемо чашечку до неї? Так, синю чашечку, синя тарілочка та синя чашечка.
Наступна в нас жовта тарілочка. Яку чашечку ви виберете, дітки? Так, чашечку жовтого кольору. Жовта тарілочка, жовта чашечка. А тут зелена тарілочка. Яку ми чашечку виберемо для неї? Чашечку зеленого кольору. Молодці, дітки! Зелена чашечка та зелена тарілочка.
Та Оленка дуже рада, що ви побували в неї в гостях, та каже вам усім до побачення.